І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми починаємо проходити нову гру, яка називається Вектор. Ну, будемо називати це перша частина, ну, тому що що? Ми виберемо класичний режим, це по-перше. А по-друге, так, це що таке? Так, зараз закриємо, тому що є друга частина, і я не знаю, чи ви захочете, щоб я її проходив. Ну що ж, поїхали на самий перший рівень. Найперший рівень. Так, ну бачимо, що тут їх досить так і є рівнів, але будемо проходити по чуть-чуть, по чуть-чуть та пройдемо ми цю гру. До речі, якщо ви хочете, щоб я проходив ще якусь іншу гру поміж цієї, то можете написати мені в коментарях, будемо проходити дві гри за раз. Ну що ж, управління тут більш-менш зрозуміле, та й грав я давно в цю гру, але проходити я її ні разу не пройшов. Так, це що таке? А, це знизу, зрозуміло. Проходити я її ні разу не пройшов, чому, я навіть не знаю. Якось в мене цього не вийшло. Так, тут я, мабуть, знаю, що тут потрібно робити трюки, о, за це щось нам мають давати, але я вже добре це, чесно кажучи, і не пам'ятаю, тому що досить давно грав у цю гру. Ну, але ми розуміємо, що тут потрібно робити. Це ж більш-менш можна просто сказати логічно. Ну так. Але гра цікава, можу порекомендувати, але я думаю, що її вже всі 10 тисяч раз попроходили. Ну що ж, перший рівень ми пройшли. Будемо проходити десь, ну не знаю, скільки вийде, щоб відео дуже довге не виходило. Ну тому що це що таке? А, це, мабуть, потрібно відкривати стрибки. Так, ще хотів сказати, тому що якщо відео буде дуже довге, то, мабуть, його і ніхто не буде дивитися. Ну що ж, случайно нажав на паузу, біжимо. Стоп, стоп, чому я цей куб не забрав? Та байдуже. Я поки що не розумію, для чого він. Ну, надіюся, що я нічого б не переплутав. Мабуть, їх потрібно забирати. Так, це ми сюди перепригуємо. Так, сюди. До речі, я тільки зараз замітив, що за нами, стоп, хтось біжить. І він уже близько, і, мабуть, нам кінець. Давайте спробуємо ще раз. Добре, що тут нема цих реклам після кожної смерті. Це достатньо бісить. Тому що в багатьох іграх люблять понакладати свої реклами.
Ну що ж, так, сюди залітаємо. Ну, надіюсь, тут все просто буде. Я на цей раз не заплутаюсь. Пречудово. Так, стоп, що ти зробив? Так, біжи, біжи, біжи. Тепер що? Тепер що потрібно? Потрібно тепер долетіти. І ми долетіли. Так, тут поки що трюк закритий. Та нічого, такого там поганого нема. Так, сюди. Перепригуємо. Де вже кінець? А, ось він. Ну що, ще один рівень пройдений. Поки що це все просто. Ну далі. Як у Nuclear Submarine по 10 годин, блін, потрібно буде все перепроходити. Ну як по 10 годин? Просто рівні будуть складні, довгі та й все таке погане, неприємне. Так. Так, ну що, звідки я це пригнув? Що я зробив? Причудово, він не попав. Його помилка, не моя. Так, перепригуємо сюди, сюди, сюди. Так, і біжимо. Так, тут, я пам'ятаю, потрібно загнутися. А я мав виповнити якийсь трюк. Будь ласка, не цей, не злови мене, не піймай зараз. Я просто лише почав гру, а ти вже би мене піймав. Так, це пречудово. Тепер ми до. Як він взагалі виживає, падаючи з такої висоти? Не забрали ми в один вже куб, ну нічого. Я поки що не розумію, для чого вони. Так. Так. Все, чудово. Тепер сюди, мабуть. Так, це, ну, це логічно було. І ще раз я запитаю, чи хочете ви бачити декілька ігор, щоб я проходив. Вона тільки зараз буде все в мене в векторові. Можу проходити якусь іншу гру. Напишіть в коментарях яку, тому що, ну, є багато ігор, які я можу пройти спокійно поміж цієї. Будемо чергуватися. Спочатку ця, потім та. Давайте придбаємо. Я не знаю, що воно дає. Надіюсь, я не зробив помилку. Пишіть в коментарях, якщо я просто витратив монети, то це погано. Але для чого вони? Тут, мабуть, якісь костюми тут купляти, я пам'ятаю, потрібно. Так, стоп, що я наробив? Ну, вже як завжди, фейли. Так, сюди. Перепригуємо, все чудово. Так, тут бачимо ще один трюк. А, за нам це щось дає. За нам. Тобто, що я кажу? За цей трюк нам щось видається. Ну, поки що взагалі не розумію, що. Так що біжимо далі. Так, запригуємо сюди, сюди, сюди. О, ще один трюк. Це, мабуть, це, який я купив. Ні. Це може бути і не це, а це я не знаю, чесне слово. Так. Будемо старатись забирати ці куби. І бігти якомога швидше. Тут найголовніше це Так, ми долетіли. Опа, вже якась золота монета. І ми доходимо до Ну як, до кінця. Так. Тепер рухаємось далі. Я поки що не виходжу у меню. Поки що не виходжу. А чому? Вибачте, а чому? Чому, чому, чому? Чому я не можу на. 8 потрібно. А, так тут іще потрібно збирати. Ну, давайте я зараз накоплю ці зірочки і продовжимо далі. <clears throat> І так. Накопив я ті зірочки, пройшов усі попередні рівні на 5. Ну, тобто не на 5, а на 3 зірочки. І тепер зараз починаємо проходити наступний рівень. До речі, я там подивився, мабуть, я заван... Стоп, стоп, вибачте. Я поняв, тобто я зрозумів, що ці квадрати потрібно збирати, щоб проходити наступні рівні. Але чомусь в мене не виходить. Ну що ж, давайте рухаємось тоді далі, не буду перепроходити це все пару раз підряд. Так. Я подивився, що у мене може бути і неповна версія, тому будемо проходити доки зможемо. І це дуже обідно. Але маємо, що маємо. Так, я тут бачу, що потрібно тут кучу речей робити, яких я зараз не роблю, але не біда. Я там відкрив за ці квадрати, тобто за зірочки. О, три рівня наступні, тому поки що рухаємось далі. А далі я знову поза кадром накоплю все і будемо проходити далі. Ну, логічно, звичайно. Так, ну що ж, проходимо ми і цей рівень. Ну, бачите, я майже нічого не зібрав, тому на одну зірочку вийшло. Так. Так, що я можу сказати? Що я можу сказати? Рухаємось далі, ось що я можу сказати. Так, перепригуємо сюди, сюди, сюди. До речі, і Vector 2, мабуть, теж не буде повна версія. Ну, я не знаю, ну за що от так робити із ігроками, ну. Ну, розумію, що гра создавалася, але не настільки вже додавати повні, неповні версії. Це обідно. Так, ну що ти робиш? Ну нащо? Ну потрібно ж було запригнути вниз. Ну, головний персонаж, ну от чим ти думав тільки що? Ми ж перепригнули все, можна сказати. Ми зараз <laughs> дістанемо одну зірочку. Але нічого, у нас ще є наступний рівень. І чому ці двері закриваються, чи що це? За мною закривається зразу. Тільки я добіжу туди. Щось цікаве я скажу вам. І знову на мені один трюк недоступний.
Це обідно, це дуже обідно. Але що? Але маємо те, що маємо, ще раз це скажу, трюк недоступний, але ж я і на трюк не нажимав, ну чому ви це вибиваєте? Так, і тут знову купа квадра опа, один трюк доступний вже. Кажу, знову тут купа, ну знову я не забрав все, чому я стільки знову кажу? Мабуть, тому що мене бомбить, що я не можу підібрати ці квадрати. Так. Тут ми перескочили. Так, униз, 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 вверх, вверх, вниз. О, я подумав, ця сітка, ну, типу, як текстура тільки. А вийшло не як текстура. Так, тепер сюди. А, ну це був досить простий рівень. Ну так, це був досить простий рівень, але ми його повністю не пройшли. Так. Так, тепер що? Тепер що? Тепер завантаження. Ось що у нас. Так. Тепер ми біжимо. Що я стільки раз кажу тепер? Це ж, мабуть, не якось непривично. Ну нічого, рухаємось далі. Так, що я зробив тільки що? Ну, це якось случайно вийшло. Ну, нічого, рухаємось далі ще раз. Ніхто не забороняв повторити спробу, так що біжимо. Так що біжимо і захапуємось наверх. Так, як персонаж видержує стільки нагрузок? У мене питання. Ну, не будемо за це задумовуватись. Так, що я зробив знову? Знову я кудись провалився. Так, це вниз, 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 вниз. Ну що, от як? А, я мав запригнути на цю вишку і скочити з неї, а потім забрати. Скільки потрібно тут всього зробити, щоб пройти все ідеально? Тепер же ж я надіюсь, що вниз не. А вниз не потрібно було. Це добре, це чудово, пречудово. Так, добре, що я головою там не вдарився. Було б боляче головному персонажу. Так, куб я пропустив. Пропустив, пропустив. Все пропустив чомусь зараз. Рухаємось до фінішу. Так, це останній, мабуть, рівень. Ну, не в цій карті, але рівень може бути і ось так. Почекайте, що це за завантаження? Ага, нам ще потрібно три рівня. Що тут? 24. У мене лише 16. Ви що, знущаєтесь? 21.
Блін, а тут, мабуть, потрібно. Тут, мабуть, потрібно. У мене зараз 16. Тут я дістану ще 2, 18, 20, 22, 20. Тобто мені зараз все це потрібно. Ну добре, давайте спробуємо це все пройти на три зірки, і тоді я вже вернусь і пройду ось ці останні рівні. Ну що ж, знову я накопив ці зірочки. Я не розумію, чому розробники роблять так, що завжди потрібно тратитись. А може, це я неправильно зараз зробив, що потратив усі монети ці, ну тобто, ну так, монети на трюки, блін. Ну, бо. Ну що бо? Бо тому що. Що я хочу сказати? Я сам не розумію, що я хочу сказати, бо тому що там, мабуть, можна було і через. Дістаючи з кожного рівня по дві зірочки пройти. А я зараз, може, і накосячив і зробив те, що не потрібно було робити взагалі. Ну нічого, зараз перевіримо. Як ви бачите, я дуже, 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 дуже качественно збираю ці всі куби. Один пропустив, один підібрав, ну я б не був я, якби це не робив. Так, а ти що зі мною так близько вже так? Що це було тільки що? Персонаж, що ти робиш? Потрібно все робити точно, я вже подумав, що він впаде під це, тобто удариться. І ми програємо цей раунд. Звичайно, що це не смішно, але нічого, ми проходимо його. Надіюсь, що нам вистачить зірочок. Ну, мало б вистачити, ну, тому що там потрібно 24, а я зараз один рівень пройду. І якраз буде така певна кількість, яка мені є потрібна. Так. Чому таке довге завантаження? А, ну все, прогрузилося. Так, знову моя помилка, що я туди не заскочив. Ну нічого, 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 тому що нам вистачить зірочок, я вже це зрозумів. І зрозумів, що краще не потрібно було покупляти всі ці трюки, а краще було потрібно просто збирати куби. Але в другий раз будемо знати вже на цій наступній карті. Знову кран, це що, перший рівень, чи я не розумію щось? А ні, все добре, я вже налякався, що я зараз просто не долечу, але долетів. Так, далі сюди. Надіюсь, що я А я неправильно заскочив, будь ласка, ні. В самий останній момент, дякую, ігра. Знову ні, я зобов'язаний зробити правильно. Так, будь ласка, просто хочу забрати вже більше кубів, ну тому що я просто. Що я роблю? Я зараз зробив купу помилок, які не потрібно було робити. Я вибачаюсь за це, пусто сам затягую.
Я би щось сказав, але я краще промовчу. Просто сам для себе затягую і відео, і для вас затягую, і знімаю, як я тут фейлю. Так, будь ласка, персонаж, дякую, що ти доскочив. Тепер. Тепер. Тепер сюди. Тепер сюди, будь ласка, стоп, ні, тільки не. Як ти в польоті міг мене шокером ударити? Ну об'ясни, фізика гри. Я краще реально промовчу, ну тому що що я зараз роблю? Я просто із-за цих кубів зафейлив уже раз три, раза три. І знову фейл. Та я зараз взагалі програвати <laughs> почну. Краще взагалі нічого не забирати і просто грати. Тепер, якщо ти мене за це. Це що було, об'ясніть, він же був далеко від мене, ти що кидаєшся, не знаю, чимось там у мене електричним на магніч. Давайте я повернуся до моменту, де ми зупинились, ну тому що я так буду 10 років це проходити на YouTube. І так, дійшов я до цього моменту і знову фейл, мені вже байдуже на ці куби, тому що за них я просто фейлю всю катку. Мені все одно зірочок вистачить. Так що тому будемо просто, просто акуратно грати, а не ці куби підбирати всі. Ну, тому що вони просто портять гру. Ну ось зараз яку користь мені це додало? Правильно, взагалі ні, а ні, я якось швидше перескочив. Але все одно, взагалі, то він мене зараз і догнати може. Так, ні, ну як? Ну як це буде? Ось все, куби не підбираємо. Ні, не підбираємо куби. Ми просто біжимо вперед і без цих кубів обійдемось. Вони просто портять гру. Просто йдемо вперед, не підбираючи куби. Так, будь ласка, персонаж. Ось, ось як все прекрасно, коли не підбираємо ці куби. Персонаж прямо летить до фініша, ну. Та й відео виходить за, мабуть, на 20 хвилин. І до ці майже ніхто й не додивиться. Але якщо хтось додивився, пишіть в коментарях до цього моменту. Та я, вибачте, що я зараз. Ну так, персонаж, давай, залазь сюди. Залазь сюди. Так, сюди, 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 далі сюди. Так, тепер найголовніше це не зафейлити. Біжи, будь ласка, просто біжи. Чудово. Тепер, якщо він мене дожене, я просто не знаю, що сказати. Трюк недоступний, але ж я й не нажимав на нього. Так, нарешті, це буде Що? А, я вже налякався, що щось сталося. Нарешті це вже буде останній. Останній, ну як це назвати? Вирішуючий рівень. Ну що ж, побігли. Чекаємо завантаження і можна починати.
Щось досить довго грузиться, мабуть, щось там буде цікаве. Так, тепер найголовніше це просто не зафейлити, тому що якщо так буде починатись кожна загрузка, то ми якось просто будемо це довго проходити. Як? Як? Ну чому? Ну він же ж. Ви ж бачили, він так, я так же ж, як він підпригнув, і нічого. І йому взагалі нічого не було, а мені чому, що зі мною не так? Я просто. Ага. Зрозумів. Та що, біжи, біжи, ні. Куди я Та чому, ну ти не можеш мене прострілити через стінку? Чому гра це зупиняє? Добре, промовчу, промовчу краще. Будемо рахувати, що гра рахує це правильно. Дякую, що я хоч не вдарився. Це пречудово. Все, нарешті ми пройшли початок. Я вже подумав, що ми його ніколи і не пройдемо. Так, будемо бігти за ось цим персонажем. Ну, тому що я так розумію, що я зробив зараз? Я кудись втік. Що? Потрібно прямо за ним було. Ну що за фейли? Відео, мабуть, і на час з такими темпами вийде. Вибачаю знову, що я бомблю, але я не можу не бомбити, це прямо традиція. Так. Тепер найголовніше це не переплутати кнопки і робити все прямо як цей персонаж. Як цей персонаж. Так, він тут скочив, і ми тепер тут скочимо. Пречудово. Так. Так, тепер відси вилітаємо і куди він тепер пішов? Просто я його не бачу взагалі. Мабуть, тепер нам самим потрібно буде бігти. Що? А що я мав зробити? Пояснення. Що я тільки що повинен був зробити? Просто гра, ну це вже знущання, я просто не розумію. Що я тільки що повинен був зробити? Не знаю, взяти дельтаплан і скочити відси. Я не бачу, що я міг там тільки що виправити чи зробити. Ну, давайте ще раз спробуємо. Якщо не вийде, то я на тому моменті буду тільки включати запис відео. Ну, тому що ми так півроку будемо проходити, якщо я почну розбиратися. Так, він. Ага. А що? А, він униз скочив. Тепер все зрозуміло. А я. Блін. Його не було видно, і я побіг наверх. А як я мав знати, що там знизу щось має бути? Це ж просто догадатись неможливо. Неможливо. Що за потайні ходи? Ви вже що? Так. Так, ми пройшли. Ми що пройшли?
Так, пішов він наверх. А його забрали, блін, жаль челика. Ну що ж, ми побігли геть. Вцепилися за якийсь літальний апарат. Ну що ж. Ну що ж. Ось я зараз не зрозумів, мене викинуло чи що. Та ні. Можемо, будемо вже в наступній серії проходити цей, ну як, стройку. Будмайданчик. Так, будемо це називати, як там і пише. Ну що ж. Будемо в наступній серії вже його проходити. Надіюсь, відео не буде таке довге, як зараз. Ну а я дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю всім вдачі, ну і всім до побачення.